На Кіровоградщині горять поля. Попри застереження надзвичайників щодо загрози пожеж через спеку, окремі господарі таки випалюють стерню на полях. Це нищить ґрунти і призводить до їх ерозії. А подекуди полум'я перекидається і на лісосмуги. Рятувальники ж вкотре нагадують, такі дії небезпечні і протизаконні. Наша знімальна група стала свідком підпалу у Маловисківському районі. Побачивши камеру, чоловік подався навтьоки. Спеціалісти екологічної інспекції кажуть, покарати підпалювачів за сучасного законодавства складно. Крім того, в області є лише три інспектори, що працюють саме в даному напрямку.
Ми не маємо здійснювати перевірки відповідно до закону, який був прийнятий Верховною Радою. Так що ми обмежені на даний час у цьому. Але на даний час чим ми можемо діяти? У нас діють громадські інспектори.
Застосовувати будь-який вогонь на хлібних ланах і поблизу них категорично забороняється. Ця заборона стосується і того часу, коли вже зібраний врожай знаходиться на зернотоках і заготівельних пунктах. Особливо небезпечним є спалювання господарями стерні і пожнивних залишків.